Всім привіт! З вами Fire King. Сьогодні ми будемо, я буду знімати відео на моєму е, світі в креативі. Е, Ми будемо, як я обіцяв, якщо ви наберете чотири лайка, я знімлю нову серію і буду обустроювати оцей от прекрасний домик. Давайте вже почнемо. З самого початку е, я, як бачите, е, почав будувати оці от серії. От, кажу, ці от будинки. М, Це є в мене це є в мене будинок, е, город і. Що там, маяк, ага. Бачите, тут у мене щось ще росте, чуть-чуть. Тут, отак от в мене. Так. Е, тепер йдемо до цього доміка. Я вам покажу, як його обустроїти. Ну, це якби для мене. Я цей домик сам придумав, сам його обустрою. Ну, як вже мені ці от. І ви як захочете, будете строїти його чи не будете. Так. Значить, з самого початку мені буде потрібні дошки іншого кольору, ніж підлога, бачите? Далі мені буде потрібно. Е, мені будуть потрібні ось такі от штуки. Забор називається. І мені буде потрібен півблок ось такого ж самого дерева. Ось такого от. Все, я взяв. А, точно, ще ліжко, ліжко. Ще мені потрібно ліжко. Наприклад, візьмемо чорне. Ставимо два ліжка. Можна і одне. Да, поставимо одне, різниці, в принципі, нема. Заставляємо ось так. Ой. Так. Так. І зверху цим. І виходить отаке ліжечко. Але це ще не все. Е, можна ще тут отак от поставити. Е, і ще можна додати, якби, чуть-чуть, як то кажеться, природи. Нам потрібно горшочок і нам потрібно е, той тюльпан червоний. Ну, нема різниці, яка квітка. Ось так ми ставимо. О! Тепер тут ми ставимо сундучки. Беремо собі сундук. Поставили. Поставили. І що десь є е, вільне місце, можна ще поставити пічку. Пічка, пічка, от є пічка. Так, ставимо пічку.
Ем, десь той верстак треба вліпити. Верстак, верстак. Верстак можна ось сюди. От. О, сюди от можна. Е, ще можна поставити. Де ж це воно є? Ага, от. Е, ковадло можна і сюди, от. Або от сюди. Е, картину, картину. Тоді буде набагато гарніше виглядати. Зараз картину, наприклад, візьму. Зараз подивимось, яка у нас вийде, звісно. Так. Зелененька. О! Така, щоб. Ага. Вона те саме. Ой. Це капець, дивіться. Я в шокі. Ладно, хай вже буде така. І можна ще дві поставити. Це однаково. О. І ну, на ніч, от в день взагалі тут не треба ніякого освітлення. На ніч можна поставити такі от. от. Хоп, і все. Тоді у вас набагато світліше. Отакі у нас хат, така у нас хатка виходить. Досить прикольна. Зсередини. Ось така от. Е, ще я можу построю міст. Тут буду через це все робити міст, щоб проходити можна було. А хоч якщо я тут роблю, можна все не ламати. Я чуть-чуть поламаємо ось так. Е, тепер нам потрібно дошки, дошки, дошки. Ось так. І потрібно забор. Забор вже у нас є. Все, тепер ми ставимо. Ставимо забор. Цей лід появляється просто на очах. Дуже швидко. Воно все ще може все снігом запасти. Так, а хоча ні, що я так строю? Можна, знаєте, як. Якщо хтось ще грав в Skywars, бачили, як люди. Е, зараз я вам покажу. Як люди якось отак от строять. Отак от. Я так само построю, тільки е, не на один блок, а на два. Ой-ой. Просто ми поламаємо.
От і все. Ось тут ще ставимо по блоці. Доставляємо блоки. Ось так. Можна ще ось тут доставити. Хоп, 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 хоп. Звісно, тут такий якийсь такий, навіть не знаю, як це назвати. Е, таке ж тут зима і досить. Так не поставиться? Що поставиться? Ні, так тоді ще один блок. Тепер буде все набагато краще. Так. О, бачите, там спрут. От спрут плаває. Я чесно, навіть ні разу їх не зустрічав на виживання. Ну, хто зустрічав, напишіть в коментарях, сам не знаю, що вони роблять. Якщо чесно. Я вже оскільки граю в minekraft, не знаю, що вони роблять. Так. Все, застроїв. Ні. От так от. А то ж тут ж треба по блоку, по блоку. Ну, давай. Так, так, так. Все. А ще по блоку. Ем, тут ще поставимо. Так. Так. Ставимо, ставимо. Все, у нас вийшов такий от міст. Так, кому от подобається, ставте лайк. Ну, мені, в принципі, подобається, я лайк собі поставлю. От такий у нас вийшов міст. Ось так ми обустроїли дім. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Всім па-па.